Вітаю вас! Продається будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів на ділянці площею двадцять п'ять соток в селі Серебрія.
Село Могилів-Подільського району Вінницької області на кордоні з Молдовою.
Відстань до міста Могилів-Подільський – п'ять кілометрів, до міста Вінниця – сто двадцять кілометрів.
Продам приватний будинок зі зручностями в мальовничому селі Серебрія Могилів-Подільського району біля річки Дністер. Будинок «Заходь та проживай». Є вода в будинку, душ, туалет, піч на дровах, опалення парове та електро, кухня, новітня витяжка, холодильник, бойлер, пральна машина, плита газова, телевізор, інтернет дротовий, а також камера відеонагляду на сонячній панелі. Вода також біля хати та вигрібна яма. Автонавіс на два авто, погріб, багато дерев. Велика ділянка на двадцять п'ять соток з можливістю встановлення сонячних панелей тощо. Дуже гарний краєвид, так як будинок знаходиться вище всіх біля гори. Сусіди чуйні та привітливі. Зроблена тільки асфальтна дорога по вулиці. Будинок готовий до нових господарів. Заходь та проживай.
Ціна шістнадцять тисяч доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.